Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук зустрічається з молоддю. Сьогодні Блаженніший говорив зі студентами Львівської політехніки. Актовий зал не зміг умістити усіх бажаючих послухати главу церкви, тому десятки студентів дивились пряму трансляцію безпосередньо в коридорі вузу.
Святослав Шевчук йде до молоді в актовому залі Львівської політехніки. Послухати главу церкви прийшли студенти та викладачі з інших вузів. Блаженніший Святослав просить сприймати його візит як товариша, а не людини високого рангу.
Я сьогодні прийшов до вас перш за все як ваш приятель. Я не хочу, щоб нас відділяли якісь, знаєте, ієрархічні ступені чи інші умовні чи безумовні перешкоди, які сьогодні заважають щирому спілкуванні.
Блаженніший Святослав наводить приклад папи Франциска та говорить про культуру відкинення людей, якою живуть у сучасному суспільстві.
Як віруюча людина, я відчуваю покликання, завдання, що зробити? Зробити все для того, щоб творити нову культуру, іншу культуру. Культуру, яка би могла інтегрувати, приймати всіх. Старшого, молодого, дуже мудрого і, може, не дуже.
Актова зала політехніки переповнена. Ті, хто не зміг потрапити на зустріч, слухав в коридорах вузу, там велася пряма трансляція.
Дуже рада, що маємо таку главу церкви, що і звертає, прийшов до нас, самих до, до молоді і промовляє, що тут безпосередньо в навчальних закладах.
Те, що говорить Блаженніший, дуже впадає в серце, і я рада, що він приходить на зустріч з студентами і несе Боже Слово всюди.
Скористатися такою гарною нагодою, послухати ще раз його проповідь, його науку для мене дуже важливо є.
Зберегти усю спадщину Шептицького обіцяв глава церкви, відповідаючи щодо скандальної забудови на Озаркевича, шукати порозуміння закликав у подіях Волинської трагедії та попросив вірян бути вимогливими до своїх парафіяльних священників. Ярина Матвіїв, Зиновій Чопойдало. Новини.